Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. <clears throat> 8 жовтня, ще дуже й дуже раненько, на початку 6 години, німецьке видання Welt оприлюднило інтерв'ю з генералом Девідом Петреусом. Девід Петреус не завжди дозволяє собі говорити багато, а все-таки генерал, генерал бойовий, колишній командуючий об'єднаними силами коаліції в Афганістані і в Іраку, людина, яка очолювала Центральне розвідувальне управління, тому він скупий на слова. Однак в його інтерв'ю, яке взято одним із ведучих журналістів видання Welt Ібрагимом Набером, є дуже змістовні і глибокі підводки або натяки, можна сказати, які свідчать про те, що він детально проінформований про ситуацію і на полі бою, і військово-політичну ситуацію, ну і стратегічні перспективи розвитку в питаннях війни і миру, ситуації регіональної політики і глобальної політики. В тому числі він дуже обережно, але дає зрозуміти, а як можуть розвиватися події. І є місця, де він зупиняє свою розмову випадково, ніби говорить про те, що тут необхідно подивитися ще, почекати, як будуть розвиватися події. Це інтерв'ю було взяте в генерала відставного Девіда Петреуса під час минулого вікенду, коли відбувався Варшавський безпековий форум, в якому брав участь і генерал Девід Петреус. А журналіст видання Welt розпочинає свою розмову з генералом з нагадування про те, що ми з вами говорили, і ви передбачили навесні поточного року, що Росія прямує до фінансових проблем. І в нинішній ситуації вже видно, що завдяки діям українських збройних сил, завдяки тим санкціям, які прийняті в Європі, Сполученими Штатами Америки, ситуація насправді на шиї у Путіна і в Москви затягується. І тут зрозуміло, що на це дуже легко реагує генерал, каже, так, дійсно, понад 20% нафтопереробки фактично зупинено. Ну, ми цифри знаємо точніше, майже 38%, однак це наслідки, власне, прямих дій Збройних сил України, також це наслідки санкцій. І Девід Петреус каже, що Росія прямує от-от до того, що фактично фонд соціального забезпечення буде пустий, а це означає, що будь-який резерв зупиниться. Тим більше, що в такій ситуації треба нарощувати і потенціал санкцій, працювати проти тих, хто купує нафту і газ, і іншу сировину в Російській Федерації, обмежувати тих, хто порушує санкції, постачає туди зброю, боєприпаси, компоненти озброєння, обладнання, безумовно. Ну і очевидно, що в цій ситуації необхідно посилювати Збройні сили України, допомагаючи їм збільшувати тиск на Російську Федерацію. І очевидно, що при таких тезах генерала Петреуса Ібрагім Набер не міг не перейти до того, що не згадати про знерухомлені, заморожені державні активи. І дивно, але чому, власне, дивно, генерал каже, що насправді настав час Росії показати, що світ не може прийняти її такою, як вона є. І тут тема використовувати чи не використовувати заморожені кошти принципово не має стояти. Вони повинні бути використані для того, щоб ще більше тиснути на Російську Федерацію. І це насправді унікальний інструмент привести до ліквідації військову економіку Російської Федерації. Цитую: якщо поєднати, каже Петреус, всі ці компоненти, про які ми говоримо, то ліквідацію російської військової економіки, покарання тих, хто її сприяв, і надання ще більшої підтримки Україні може зробити дуже швидко успішний результат, в тому числі і на полі бою, в тому числі і в питаннях з міжнародною ситуацією, дипломатичного тиску на Росію. І тут він каже, Путін нарешті зрозуміє, що це війна, яку він не може дозволити собі продовжувати. Не випадково Ібрагім Набер назвав це інтерв'ю «Зараз є шанс знищити воєнну економіку Росії». І, власне, Петреус розкриває, як це може бути зроблено, який це повинно мати вплив, він так думає. Хоча можу заперечити тут з приводу того, що Путін нарешті зрозуміє. Чим більше буде тиск, тим більше він буде гнати на забій росіян. І в цьому відношенні, скажімо, є лише один шлях – це скомпонувати силу, яка здатна нанести нищівний удар по рашистській системі. Бо мова не йде про здатність Путіна зробити якийсь вибір. Вибору у нього, з його ж точки зору, абсолютно ніякого немає. Ну, очевидно, що якщо заговорили про тиск такий, то Ібрагім Набер не міг не запитати про Томагавк. Цитую і питання, і відповідь. Україна зараз покладається переважно на дальнобійні безпілотники для своїх авіаударів по російській нафтовій промисловості. Адміністрація Трампа, як повідомляється, зараз розглядає можливість розгортання ракет «Томагавк». Що це означатиме для Росії? Петреус, цитую відповідь. <clears throat> Українці тоді мали б в своїх руках потужніший вибуховий пристрій великої дальності. Але я зазначаю, що українці вже близькі до початку масового виробництва крилатої ракети наземного базування «Фламінго», яка матиме дальність польоту 3000 кілометрів і боєголовку вагою 900 кілограмів. Це типово українська інновація – брати старі радянські 900-кілограмові бомби та встановлювати їх на крилаті ракети з двигунами та системами наведення. Ця зброя буде важливою, коли її буде розгорнуто у більшій кількості в бойових діях. Ну, дійсно, якщо порівняти техніко-тактичні характеристики Томагавка і Фламінго, заявлені, бо заявлені і реальні – це, як ми можемо зрозуміти, на практиці різні речі, то Фламінго таки потужніша в порівнянні із Томагавком і по дальності, і посиленні нанесення шкоди. Ви можете побачити на діаграмі, зробленій італійськими фахівцями, зліва це карта, діаграма з видання Corriere della Sera, де порівнюються ці дві ракети. Зліва сіра – це Фламінго, справа біла – це Томагавк. Ну і дуже цікава статистика, яка стосується дальності ударів, тому що Томагавк існує в двох версіях – 1500 і 2500. Як ми знаємо, Фламінго заявлена відстань 3000 кілометрів. Так от, якщо брати по враженню По об'єктах військових, з військових законних цілях, то у випадку із 1500 кілометрів по такі об'єкти на території Росії мають кількість 1635. Із них 67 – це аеродроми, де базуються в тому числі військова авіація. Якщо ж говорити про дальність польоту до 2000, то таких об'єктів стає вже 1945. Ну а 3000 тут уже очевидно, що їх кількість перевалює за 2500. Тобто, насправді, це дуже серйозний інструмент, і в цьому відношенні важливо і дуже важливо, щоб за паролем «Тамагавк» насправді відбулося виробництво і реалізація ідеї «фламінго». І це дасть можливість наносити нищівні удари по законних військових цілях, тим більше по інфраструктурі воєнно-промислового комплексу. Ну, раз так, то Ібрагім Набер не міг не запитати про те, що а як ситуація на лінії фронту, і очевидно, що тут все обертатиметься навколо Покровська. На що Петреус, як досвідчений генерал, відповідає. Він каже, нема сумніву, що Росія досягає якихось поступових успіхів, але вони не мають значення і коштують справді катастрофічно. Зараз, цитую, Росія має 1,1 мільйона убитих або поранених. Як людина, яка, будучи генералом, яка служила у 5 бойових відрядженнях, писала листи зі співчуттям матерям і батькам Америки, я не можу пояснити цю цифру, наскільки вона вразлива з точки зору моралі людської і так далі. Ну, ми вже з вами говорили по попередньому питанню, що для фюрера московського ці цифри абсолютно нічого не означають. І зрозуміло, що таке, коли ці цифри бачить колишній бойовий генерал, який брав участь в 5 бойових операціях і в 2, де він командував, де він відповідав за подібні речі. Тому об'єктивно він оцінює ситуацію під Покровськом і пояснює, що успіхи ці, ну, вони фактично з точки зору статистичних результатів, ну, вони ніщівні для фюрера.
Журналіст переходить до того, так що з літнім наступом? Він провалився? А генерал відповідає, що так, ну, він може продовжуватися, погода то дозволяє, але зверніть увагу на цю фразу, цитую. «Насправді я був в Україні 3 тижні тому, і там було ще досить приємно, що обіцяє позитивні події для України. На даний момент схоже, що українці досягають серйозних успіхів, він каже, на які вони і сподівалися. Але я стукаю по дереву, коли кажу про це, говорить генерал. Тобто він розуміє, що ситуація тактична знаходиться в стані, коли Україна перебирає на себе ініціативу. І тепер стає зрозумілим, чому скаженіє фюрер так, атакуючи мирне населення, здійснюючи атаку на європейські країни, запускаючи безпілотник, шокуючи фактично Європу, Польщу, країни Балтії, Центральної Європи і так далі. Ну і, очевидно, не могли не торкнутися в цьому плані питання угоди, припинення вогню. І Ібрагім запитує Набер, Кремль не виявляє жодних ознак прийняття угоди про припинення вогню. Чому? Петреус відповідає, тому що Путін переконаний, що Росія може витримати більше страждань, ніж Україна, і зрештою протримається довше, ніж Захід. Він каже далі, і я думаю, що це залежить від нас, особливо враховуючи каталітичний ефект, який мали дрони над Польщею або пілотовані винищувачі бомбардувальники в повітряному просторі Естонії. І тут Петреус ось що каже. Також стало откровенням те, що сталося з моменту вступу на посаду президента Трампа. Він спробував усе, що міг, намагався використати свої особисті стосунки із Путіним, щоб припинити війну. Трамп буквально розстелив для нього червону доріжку в Анкориджі, Аляска. І як Путін відреагував, запитує генерал. Він відправив найбільшу кількість ракет і дронів в Україну з початку війни та відмовився брати участь у серйозних переговорах. Він також відправив дрони в повітряний простір НАТО і бомбардувальники, винищувачі на Естонію. Ну і зрозуміло, що Ібрагім Набер каже, от, наприклад, Бен Ходжес, генерал, каже, що все це були скоординовані дії Російської Федерації. Це є комплекс, це є план. Чи погоджуєтесь ви з цією ситуацією? Він каже, ну мені важко сказати, відповідає генерал. Це досить ізольовані дії, однак вони можуть складатися в якусь систему. Але одне зрозуміло, він каже, було рішення здійснити ці кроки. І це вже само по собі важливо. І він каже, що він погоджується з Трампом, що НАТО має збивати російські літаки наступного разу, збивати безпілотники. Причому він каже, що він дуже радий з того, що Трамп заявив, що Україна має повернути свої території. Хоча він говорить, що це скоріш бажання у нинішній ситуації. Але якщо Україні надати відповідну допомогу, яку Україна просить, про яку говорить весь час Петреус, то результат таки буде. І тут безумовно, як каже Петреус, треба, щоб Україна не тільки здатна була зупинити, категорично зупинити Російську Федерацію, а й повернути собі ініціативу. Тому не випадково я казав в тому питанні, що очевидно, що Петреус бачить перебіг подій, він розуміє, про що йде мова. Але, звичайно, він каже, це слід робити за допомогою безпілотних систем, а не снарядами в ціну пів чи мільйон збивати безпілотники, які коштують десяток тисяч доларів. Тобто він розуміє вартість. Ну і очевидно, що журналіст Welt не міг не перейти до питання стосовно здатності в таких умовах <clears throat> атакувати Росію країни НАТО. Він каже, отже, другий фронт навряд чи може бути в інтересах Кремля на даний момент, враховуючи проблеми Росії в Україні. Петреус відповідає, Росія в нинішній ситуації не може дозволити собі другий фронт. Росія навіть не має сил і не мала сил, щоб допомогти Вірменії чи Башару Асаду. Адже він каже, згадайте, коли в 2013 році відбувалися події в Сирії, то фюрер кинув туди і свої сили, і відправив туди, зверніть увагу, як він каже, Хезболу ліванську, Хамас. Це дуже цікава річ. І корпус вартових ісламської революції. Тобто генерал розуміє, що в тому колі є повна координація дій. А коли Росія зав'язла фактично на українському фронті, то вона покинула і Вірменію, і Асада в Сирії. В результаті там досягнуто дуже серйозного успіху. І це після того, що Асад 50 років фактично перебував при владі.
Ну і очевидно, що фінальною частиною не могло не бути розмова про переозброєння в Європі. Це дуже важлива річ. Петреус говорить про те, що це надважлива річ. Оцей крок по збільшенню фінансування НАТО – це унікально необхідний крок в нинішніх умовах. Зараз важливо, він каже, щоби не наробити помилок із тим, як використати ці гроші, як будувати систему безпеки і оборони. Адже можна розбігтися по національних квартирах, будувати свої маленькі армійки і насправді провалити велику справу. Плюс до того ж, зміна технологій вимагає формування новітніх підходів, новітніх озброєнь, застосуванням надсучасних технологій. Ефективність має бути максимальна, а не формування контактного, як він каже, зоопарку, де різні звірі і їх об'єднати в одну команду неможливо. Загалом же, аналізуючи це інтерв'ю, можна сказати перше. Петреус, як достатньо стримана людина військова, він достатньо завжди береже і вибирає слова, коли оцінює ситуацію. Загалом же він каже, що розвиток подій йде в позитивному плані для України. Перше. Друге. Він дуже чітко зазначає, що оборонно-промисловий комплекс, не дивлячись на те, які заяви робить Кремль, фактично не справляється вже з забезпеченням фронту. Більше того, фактично обнулені запаси бронетехніки, а те, що стосується інших складових, стикається з проблемами фінансування і забезпечення комплектуючими. Наступна річ – це важливість того, щоб дії по допомозі Україні для того, щоб добудувати свою військову індустрію, мають бути набагато ширші, і фінансування необхідно тут радикально змінити в тому, щоб допомогти Україні. Для цього необхідні знерухомлені рашистські кошти. Тут позиція важлива по знерухомлених заморожених коштах не тільки з точки зору, що ці кошти потрібні Україні. Світ тим самим скаже, така Росія не потрібна світу, вона не повинна існувати. І це дуже важливо зазначити, що це на рівні вищого офіцерського складу розуміється. Петреус не просто говорить ці речі, він усвідомлює ці моменти. Ну і наступне – це допомога Україні. Зверніть увагу, він не дає відповіді про тамагавки. Скоріш за все, так і буде. Навряд чи тамагавки Україна отримає. Однак те, що він говорить як компенсуюча річ, Це, безумовно, допомога Україні для того, щоб завершити розробку комплексу «Фламінго», який і досконаліший, і дешевший, і по результатах техніко-тактичних характеристик може бути ліпший, ніж будь-який аналог, який є нині, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Адже досвід, який Україна набуває, застосування тамагавків, на жаль, не мають. Звідси очевидно, що генерал розуміє дуже глибоко перебіг подій. Я вже не кажу про речі, які він говорить стосовно перехоплення Збройними силами України ініціативи на фронті. Це надважлива річ. Є ще одна важливість в тому, що генерал розуміє, які величезні шанси отримує НАТО в нинішній ситуації для того, щоб переозброїтись, удосконалитись, але в цьому відношенні необхідна координація дій, якої, це очевидно з його слів, що не вистачає. Однак це вже справа, скоріш, європейців, ніж лідерства НАТО. І в цій ситуації і лідерства особливо Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що це питання не міг поставити Ібрагім Набер. Він, як європеєць у нинішній ситуації, говорить те, що болить європейцю, формальному учаснику Європейського Союзу. Однак фактична справа, уже очевидно з вуст того, що каже Петреус, Європа і безпека Європи зосереджена навколо Збройних сил України. Це дуже важливо, що з підтексту інтерв'ю це розуміється. Тож, дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Буду вас інформувати про такі глибокі речі, особливо коли їх говорять досвідчені люди, які розбираються в особливо частині, яка складає військово-технічну сторону перебігу подій. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. До побачення. Будьте здорові!